Про те, що Мукачево ще вчора було переповнено як туристами, так і діжками з п'янким ароматним закарпатським напоєм, нині нагадують лише поодинокі порожні намети. Винний фест позаду, втім гарні враження від свята у містян залишились.
Я сам продегустував пару сортів вина і можу відзначити, що якість була на дуже високому рівні. Так само була величезна купа розваг, концертів. Думаю, що усім гостям нашого міста це свято сподобалось. Все пройшло на дуже високому рівні і всі справились з цим завданням.
Цьогорічний фестиваль, без сумніву, наймасштабніший за всю історію його проведення, каже Золтан Ленд'єл. Центральна площа міста на кілька днів перетворилась на майданчик для масових гулянь з понад сотнею наметів, в яких підприємці та винороби реалізовували свою продукцію. Не бачило місто одночасно й такої кількості гостей.
Я думаю, на тисяч 10-15 більше, ніж в минулому році. Бачачи, навіть коли ми підводили підсумки, вручалися призи, практично площа вся, вся повна була. І це говорить про це, що в цей період часу було не менше 15-20 тисяч людей. Ну, рахуйте, якщо 20 тисяч – це мінімум в день, 3 дні, то 60 тисяч не менше, а то може і більше.
Відрадно відзначив міський голова, що фестиваль «Червене вино 2013» продемонструвало – Мукачево вміє відпочивати і культурно, і весело.
Така загальна чистота, яку підтримували більшість, заставила і інших.
Вже підтвердив фестиваль і свій міжнародний статус. Туристи з інших міст і делегацій за кордону залишились задоволені.
У нас поступило 130 тисяч, це на декілька тисяч більше, ніж в минулому році. Але ця сума, вона як формальність того, що фестиваль відбувся. І скажу, ні копійки не потрачено бюджетних коштів. Самі розраховувалися за електроенергію, за охорону, за прибирання. Практично із коштів, які здали бізнесмени, і було оплачено завезення і обслуговування біотуалетів.
Протягом трьох фестивальних днів за порядком слідкували працівники міліції. Вдень під час свята на площі чергувало 16, вночі 10 правоохоронців. Значних порушень не зафіксували.
У нас зафіксовано поки по фестивалю вина це 4 заяви. 4 заяви. Це одна крадіжка мобільного телефону, і це по, будемо казати, що по необережності тої людини, яка залишила сумку без нагляду і з неї вкрали телефон. Були дві заяви по факту втрати те ж саме одного телефона і по факту втрати паспорта. Десь людина ходила по цьому, випали в неї ці речі.
Без сумніву, організація заходу та рівень проведення фестивалю у порівнянні з минулим роком значно виріс, кажуть міській раді. Втім, як то кажуть, досконалість не знає меж. А тому протягом року будуть приймати пропозиції та зауваження від містян та їх ліквідовувати.
У наступному році треба, напевно, ще збільшити кількість сидячих місць, тому що хоч на цей раз їх було порядка тисячі, ми бачимо, що все одно їх в часи пік не хватало.
По підготовці самого містечка фестивального також будемо робити, щоб він був однотипним.
Отже, підсумки підведені, гості задоволені. А це означає, що наступний винний фест обов'язково відбудеться, як то кажуть, за будь-якої погоди.